Крім того, що дав нам, людям, можливість спілкуватися один з одним нашою мовою, дав ще більший дар, ніж мова, дав нам таку особливу мову, якою ми спілкуємося з самим Богом. Знаєте, як називається ця мова? Молитва. Це така, можна сказати, особлива форма спілкування з Богом. Це молитва. Бо молитва – це є діалог, спілкування з Богом. Знаєте, зараз є такий час, що дуже престижно є знати іноземну мову, там англійську, німецьку, чи французьку, чи інші якісь мови. Можливо, колись не так зверталося на це, бо так не було можливості десь подорожувати, там інше. А зараз вже світ відкритий і особливо молоді люди стараються знати якусь іноземну мову, там англійську, чи одну, може навіть дві, щоб могти десь легко мати таку можливість спілкування за кордоном. А молитва – це така особлива наша мова, особлива можливість спілкування з самим Господом Богом. Знаєте, унікальність молитви, власне, от ми зараз молилися літургію, будемо зараз ще молитися молебень, і унікальність того, що ми можемо спілкуватися з самим Господом Богом, з Богородицею, зі святими, з ангелами. Тільки коли ми захотіли, ми вже маємо таку можливість. Це так, знаєте, собі уявити, от порівняймо, <clears throat> чи ми маємо можливість, якби ми захотіли там з президентом поговорити, там, чи з якимось міністром, чи з якоюсь великою людиною цього світу, ну то це не так просто, це десь треба записуватися в чергу, якусь таку, це може бути виняткова якась така можливість десь когось поспілкуватися, кілька слів може, і то десь далеко побачити ту людину. А Бог, який великий, більший за президентів, за міністрів, за королів, царів цього світу, і Він дає кожній людині, чи людина вчена, чи проста, неграмотна, чи грамотна, якої національності, але Бог дає можливість спілкуватися з Ним безпосередньо тоді, коли ми хочемо, коли наше серце нам підказує. І будь-де, чи в храмі, чи вдома, чи на вулиці, чи Де би ми не були, в літаку, в метро, де би людина не була, там всюди вона має можливість спілкуватися з Господом Богом. Зараз ми маємо багато сучасних засобів, такі як там телефони, соціальні мережі, засоби, там месенджери різні, Viber, Skype, там інші. І вони дають можливості нам спілкування з людьми, якщо навіть, скажімо, наші родичі десь далеко, чи знайомі, друзі, навіть на іншому краю землі, на іншій стороні землі, десь в Америці чи десь, і ми маємо можливість там набрати і вже говоримо. Але навіть ці засоби не зрівняються з тим, що є молитва. Бо буває, що нема покриття, немає інтернету, немає коштів, нема зв'язку, розрядився телефон чи щось інше, і ми вже не маємо можливості спілкування. А молитва – це завжди ми можемо спілкуватися. Коли ми тільки захотіли, ми можемо спілкуватися з Богом. Власне, що молитва для нас, християн, це не просто якась, як формальність, відмовляння певних слів, але це є живе спілкування з самим Господом Богом, живе спілкування зі святими, живе спілкування з Богородицею. І це ми маємо так сприймати молитву, що це не просто така формальність, яку треба сказати, проговорити певний набір, порядок слів, бо так треба. Ні, це не є молитва. Молитва – це є відчуття того, до кого ми говоримо. Наприклад, дуже важливо, наприклад, якщо ми говоримо, молимося до Бога, зрозуміти, що Бог є перед нами, ми є перед Богом, що Бог нас чує, Бог нас бачить. От уявити собі, наприклад, Господа Бога як іншу людину, як свого співбесідника, який нас бачить і чує, і просто говорити. І це може бути різна форма молитви. Може бути літургійна молитва, яка є в храмі, може бути особиста приватна молитва, може бути співана молитва, може бути молитва в думці, може бути спонтанна молитва, яку ми молимося. То вже не так суттєво. Головне, щоб ця молитва йшла з серця, і щоб ми розуміли, що це є спілкування з особою. Не просто десь слова, які там в простір викидаємо, але спілкування з особою. Що от як і ви мене бачите, я вас бачу, і Бог нас так бачить. І коли ми говоримо з Ним, це дуже важливо таке уприсутнення Бога і себе перед Богом. Коли ми знаємо, що Христос є тут, коли ми знаємо, Що Бог є на кожному місці, Бог нас всюди бачить і чує. І маємо можливість сьогодні з ним говорити. Я розкажу вам такий приклад. Колись в Тернополі жив такий дуже побожний, праведний священник, хоча він ще не є проголошений офіційно святим, але він, можна сказати, такий народний святий, бо ще за життя він сподобився дуже багатьох таких Божих особливих дарів. Цей священник жив дуже давно, десь понад 100 років тому, навіть більше, 120 років тому він помер. У 1903 році він помер, а жив, відповідно, старше. І він був цікавий тим, що я читав книжку про нього, що він, наприклад, міг відчував, Бог йому дав такий дар, коли людина може померти, коли хворого, він знав, що та людина вже може померти, його треба терміново посповідати. А іншу людину знав, що ця людина ще не є при смерті, що він завтра піде до нього, наприклад. Він мав такий, особливо робив діла милосердя. Його називали опікун убогих. Він мав такий плащ, там плащі і крупи носив бідним, потребуючим, навіть дрова приносив їм, допомагав матеріально, чим міг, навіть сам просив милостині, щоб іншим допомогти. Ну, такий був дуже, дуже праведний священник. І навіть такий цікавий факт читав про нього, що коли він помер, то його рука залишалася як рука живої людини. Тобто Бог ніби показав такий знак, що тіло як помершої людини, або показав знак, що та рука, якою ти робив діла милосердя, якою допомагав бідним, вона ніби далі жива. Ну так, що могла згинатися рука. Ну, це такий якийсь Божий знак. Але цікаво, хочу сказати про що, що цей священник, він був сам ізуїт, жив в монастирі, і хто знає, в Тернополі біля драмтеатру колись була статуя покровительки Тернополя, а покровителька Тернополя є Свята Текля. І там була її колись статуя. І він часто, коли переходив повз статую Святої Теклі, просто ставав біля неї чи клякав собі і молився. І що цікаво, коли його запитали, а що ви, як ви молитесь, він каже, я просто з нею спілкуюся, я з нею говорю, я з нею просто говорю. І було дивно чути такі слова, що він говорив.
З нею, як живою особою. Тобто як з людиною, як він собі з нею спілкувався. То, це не була його фантазія, це була його жива молитва. І нам потрібно також такої живої молитви. Наприклад, ми зараз маємо тут у храмі мощі святих чудотворців, безсрібників Косми і Дам'яна. І дуже важливо, вони є лікарі, які колись багато зціляли, допомагали хворим. Вони це робили цілком безкорисливо, безсрібники, тобто безкорисно це все робили, безкоштовно. Так? І коли ми приходимо і просимо їх у молитві, то нехай наша молитва буде такою, безпосередньою, такою, як уявімо собі, що ці два святих стоять перед нами, і ми просто з ними говоримо. І наскільки ми щиро будемо говорити, наскільки ми щиро будемо вірити, що вони чують наше слово, що вони можуть нам допомогти, що Бог через їхнє заступництво може дати нам ті чи інші благодаті, особливо зцілення, оздоровлення, і не тільки нам, а за кого ми просимо. Бо можна просити не тільки за себе, але й за інших, а це ще краща молитва. То вони будуть своїм заступництвом нам, власне, допомагати. Часто може виникнути таке питання, а чому люди так мало приділяють часу на молитву? Чому люди, можливо, ігнорують молитву? Бо, можливо, не розуміють, що таке молитва. Знаєте, бо якщо би людина зрозуміла реально, що таке молитва, то вона би захотіла чим довше молитися. Якщо би ми бачили плоди молитви, якщо би ми бачили, якби нам Бог показав так, скажімо, духовне значення молитви, наочно ми би це побачили. І якщо би ми це побачили, ми би захотіли якнайбільше молитися. Каже Господь, не збирайте собі скарбів на землі, де злодії викрадають, де міль підточує, а збирайте скарби на небі, бо де ваш скарб, там буде ваше серце. І кожна наша молитва – це є той скарб, який ми збираємо. Каже Господь, працюйте не на ту їжу, яка проминає, а яка залишається на життя вічне. І молитва – це духовна праця. Це також є праця, бо щоб зараз тут молитися у храмі, кожен з вас мусив відкласти домашні справи, мусив зібратися, мусив прийти до церкви, присвятити той час, виділити той час, щоб поставити Бога на перше місце, щоб прийти і помолитися. І тому, якби ми бачили плоди тої молитви, наприклад, знаєте, якби те так перевести, якби був такий, кажуть, Переведення молитви, наприклад, в якесь золото чи гроші, так, то ми би це побачили, наприклад, людина помолилася там службу Божу, вона має стільки там того золота чи скарбів, все, духовно. Помолився ту молитву, ти маєш стільки. Людина була б зацікавлена, але часто ми це не розуміємо, що наскільки молитва є тим духовним багатством, тим скарбом, невидимим скарбом, але важливим духовним, цінним скарбом, який Бог нам дає можливість отримати. Дуже важливо молитися зараз, коли йде війна, коли ми розуміємо, що не тільки зброя вирішує хід війни, але дуже важливий той молитовний фронт, щоб наші молитви, як та духовна зброя, могли змінювати хід тих подій. Є такий гарний вислів святого Папи Івана Павла II, який просто надихає на молитви. Він так сказав: «Негамірливі столиці є вирішальними осередками в історії світу і святості, а тихі місця молитов людей. Там, де моляться, там і вирішується не тільки наша доля після смерті, але також змінюється хід подій у цьому світі». Тобто нам здається, що там десь в високих кабінетах, у парламентах вирішується доля світу. А він каже інше, не там вирішується, а там, де люди моляться, там вирішується доля світу. Долю світу вирішує не той депутат, а вирішує той, хто щиро молиться, той, хто щиро взиває до Бога, бо його молитва міняє реально хід подій. І в тому є багато випадків в історії людства, коли через молитву змінювалися події. Час на молитви ніколи не є змарнованим часом. Знаєте? Той час, який ви зараз є тут у храмі, наприклад, це не є змарнований час. Це є золотий час нашого життя. Це є найкращий час, найкраще вкладений час, який ми можемо використати. Ну ніколи це не буде змарнованим часом, це найкращий час нашого життя. Можна багато зробити добра нашою щирою молитвою. Так, можна за когось помолитися, можна ту молитву жертвувати за тих, кому вона найбільше потрібна. На жаль, багато марнується часу на інші речі, інтернет, там, на розмови, на телефонні дзвінки, але, власне, час на молитву є найціннішим часом.
Інколи людина ставить питання, за кого маю молитися. Зрозуміло, що не тільки за себе, бо це було би трохи егоїстично, так? Молитися маємо за потреби також інших людей, за тих, хто є хворі, за навернення грішників, за тих, хто має потреби якісь особливі, які, ну, наприклад, навіть за того, хто сам не молиться. Важливо йому за нього молитися. Бо може людина ще не прийшла до Бога, може вона ще не розуміє потреби Бога, а за таку людину найбільше потрібно молитися. Особливо молитва цінна перед Богом, коли молимося за ворогів, так? Коли перемагаємо їхню злобу нашим благословенням, нашою молитвою. Бо казав Христос, не проклинайте, а благословляйте, моліться. Казав, любіть ваших ворогів, чиніть їм добро. А яке добро є більше за молитву? Щоб навернути ворога, треба за нього молитися. Знаєте, і в Божих очах така молитва має велику цінність, що ми не тільки себе бачимо, свої потреби, але бачимо потреби інших людей і за них заносимо цю молитву. Молитися треба не тільки за, скажімо, за такі потреби нашого земного життя. Часто ми молимося за важливі прохання, там, за здоров'я, за Боже благословення, за якісь важливі справи, за щасливу дорогу. Так, це добре, але є ще більш важливі прохання. Наприклад, молитися за дар віри, за ласку витривання в доброму, молитися за щире покаяння, за навернення, молитися за дар прощення, за дар любові до Бога, любові до ближніх, за ласку щасливої смерті. Це такі духовні намірення, які мають вирішальне значення не тільки для нашого земного життя, але від яких залежить наша вічність. Тому за ці намірення, це вони мають бути першочергові. І не тільки просити, але важливо також дякувати Богові, прославляти Бога у молитві. Це ще більш важливо, перепрошувати Бога. Бо справді маємо за що дякувати Богові. Ісус Христос сказав так: шукайте перше Царство Небесного та Його справедливості, а все те вам додасться. Тобто шукаймо того, що веде до Царства Небесного. Шукаймо тих дарів, тих скарбів, випрошуємо Бога їх, які нас будуть провадити до Царства Небесного. Особливо важливо молитися за перемогу, за мир в Україні зараз, в час війни.
Ще у Старому Завіті, в другій книзі Макавеїв, у 13 главі, є такі слова, що Юда Макавей, ставшись на Творця світу, він закликав тих, що були при ньому, битися відважно аж до смерті, за закон, за храм і місто, і батьківщину, і установи, та й отаборився біля Молін. Тим, що були з ним при ньому, він дав гасло. Слухайте, яке гасло. Від Бога перемога. І з тим гаслом він здобув перемогу. Від Бога перемога. Тому справді ми розуміємо, що перемогу, мир можемо ми випросити Господа Бога. Так, потрібно підтримувати наших військових, чим можемо, як можемо, але особливо молитися за них, молитися за перемогу, молитися за навернення ворогів. Бо молитва – це велика, потужна духовна зброя, сильніша за зброю, яку мають там різні армії і так далі. Є багато прикладів порятунку на війні, про які ми читаємо, про які ми чуємо, про які нам свідчать наші воїни. Десь куля проминула, десь є випадки, коли куля застрягла навіть в молитовнику чи в Біблії. Є так, що чудесні способи, коли дійсно там ракета впала і не розірвалася, бо молилися. Особливо цінна молитва є на Вервиці. Я думаю, що любите молитися на Вервиці, бо справді сама Богородиця часто просила про молитву на Вервиці. І є таке чудо описане, яке відбулося колись в Хіросімі. Знаємо, коли Японія була атакована ядерними ракетами, ядерними бомбами. І в Хіросімі, коли бомба впала, ну, практично все місто було знищене, а залишився вцілів один будинок і люди в ньому. І це був монастир отців єзуїтів, які молилися щодня на Вервиці. І то було дивно, коли все навколо зруйноване, та ударна хвиля все зруйнувала, просто все. А вони залишилися живі. І вони потім ще свідчили і прожили багато років після цього. Вони вижили, не просто вижили, а ще багато років прожили і свідчили. Ми щодня молилися Вервицю. В нашому монастирі була щодня Вервиця. І Бог показав таке чудо. Сама Богородиця немовби взяла їх під свою опіку. Тому важливо молитися постійно, не тільки тоді, навіть коли є труднощі, коли проблеми, коли біда. Але перед Богом важлива молитва тоді, коли нам добре є.
Бо, звичайно, кажуть, як тривога, то до Бога. Але більш цінніша молитва, коли все добре, коли ти здоровий, коли в тебе все добре, в сім'ї, на роботі, але ти молишся, ти прославляєш Бога, ти дякуєш Богові, тоді Бог більше бачить ту молитву, бо тоді це є вияв любові до Бога. Бо коли вже приходить проблема, трудність, і людина взиває, ну добре, що вона взиває, але краще було би прославляти до Бога тоді, коли все було добре. То, знаєте, таке подібне, як, наприклад, коли в медицині, коли людина захворіє і тоді починає лікуватися, але вже буває пізно не раз. Лікар каже, а 9 доларів швидше, тож треба було швидше пролікуватися. А краще вести здоровий спосіб життя, краще вчасно пролікуватися, так буде легше, буде простіше, аніж коли вже хвороба запущена, задавнена. Так само в духовному житті. Краще передбачити, краще молитися тоді, коли все добре, але молитися, прославляти Бога, просити Його благословення. І багато можна просто відвернути проблем якихось через наше життя з Богом, через молитовне, особливо життя з Богом. Казав колись святий Альфонс, хто молиться, той спасеться. Ми всі хочемо спастися. Ми всі прагнемо спасіння, ми всі на дорозі, яка веде до спасіння. Та дорога є важка, непроста, бувають падіння, але є покаяння. Але дуже важливо, щоб нас супроводжувала постійна молитва. Хто молиться, той спасеться. Молімося, і Бог нам дасть ласку спасіння. Бог буде допомагати не тільки через нашу молитву нам особисто, але за те, за кого ми молимося, чи то за Україну, чи за наших рідних, чи за чужих, чи за навернення грішників, за ті потреби, які ми маємо на серці. Навіть коли бачимо потребу другої людини, не судити, а допомогти, помолитися за ту людину, хай Бог їй допоможе повстати з гріха. І це буде також благословення для нас. Бо помолитися за себе – це одне, а коли за когось помолимося, то ми ніби за себе двічі помолилися. А коли молимося подяка, молитвою подякою, казав святий Василій Великий, якщо ти молишся і дякуєш Богові, ти ніби двічі просиш. Ти дякуєш, але ти ніби двічі попросив. Тому дякуємо Богу, прославляємо Бога, молімося і особливо стараємося кожну молитву переживати як живе спілкування з Богом, чи зі святими, чи з Богородицею, чи з ангелами. Це буде таке живе наше, живе спілкування з тими особами. Слава Ісусу Христу!